Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Напередодні Великого посту Свята Церква згадує чи нагадує скоріше своїм вірним про страшний суд. Це не просто лякалка, яку хто думає, що священнослужителі залякують своїх людей. Взагалі, страх, особливо відповідальності, це добра річ. Коли людина знає, що вона буде відповідати за свої вчинки, тоді вона досить зважливо ці вчинки робить. Так от, хто вірить чи хто не вірить, але страшний суд буде, тому що так сказано в Слові Божому. Другий раз, коли прийде Ісус Христос, Він не буде вже спасати світ, Він уже спас його, а Він буде його судити. Чому цей суд буде, називається страшний і буде страшний? Тому що, перш за все, він буде безповоротним, безапеляційним. Ніхто більше змінити рішення, яке буде відбуватися там, не зможе. Не вимолити нікого, не попросити за когось, не покаятися. Прийняття цього вже не буде. Тому що до цього часу було доволі багато часу для того, щоб цього не робити або це поміняти. Цей страшний суд буде не тільки особистим, а й буде і суд для народів. Бо якраз ви сьогодні чули з Євангелія сказано, що збере всі народи і буде судити. Так от, щодо особистого суду, притча сьогодні показує, якими критеріями будуть піддаватися люди. Як не дивно, там не будуть питати про те, до якої церкви ви ходите. Там не спитають, якої ви конфесії, деномінації. Скоріш за все, там навіть не спитають, якої ви релігії. А Христос розказав про те, що там спитають. Там спитають про те, чи були ви людьми.
Чи виконали ви ту заповідь любові, про яку казав Христос? Чи навчилися ви любити ближнього свого, відповідно і Бога, як самого себе? Ось про що будуть питати. Ні, не просто язиком, а словами, словами і діями. Перш за все діями. Бо ми можемо казати, я так всіх люблю, але нікого не помічати в своєму житті. Так само, як кажуть, що я так, так люблю Бога, то брешуть. Бо як Іоанн апостол каже, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, і ненавидіти брата свого, якого ти бачиш? Якщо ми не навчилися любити ближнього, якщо ми не навчилися милосердю, як Господь сказав, що якщо ви не нагодували мене, якщо не напоїли мене, якщо не одягнули мене, якщо не приютили мене, якщо не відвідали мене, то все наше життя, що б ми не досягли, яких висот, починаючи від соціального якогось порядку, закінчуючи творчого порядку, нічого не варте. Нічого не варте. Бо на тих вагах буде лише тільки наше милосердя. Недаремно Господь каже, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Наше милосердя по відношенню до людей, не зважаючи на їхню стать, на їхній вік, на розподіл, на їхні кордони чи на їхню національність. Я скажу більше того. Мусульманин, хлопчина, який віддав свою кров християнину, щоб перелили йому, більше християнин, чим багато хто із православних нині. Більший. І в очах Божих він буде виправданий. І буде з Богом. І той підліток, у якого дуже багато тату і пирсінга на обличчі і кругом, який не пройшов мимо бабці, яка впала, а підняв її і провів додому, буде помилуваний, незважаючи на те, як він себе веде і як він живе на цій землі. А правовірні, які бачили цю картину і пройшли мимо, попадуть в пекло. Хоча вони ходять до храму десятиліттями.
Не хождіння до храму спасає, а любов до ближнього. Оце ми повинні пам'ятати. І ще пам'ятати про те, що у нас є шанс помінятися. Зараз, коли почнеться Великий піст особливо, ми повинні каятися в своїх гріхах. А що таке каяття? Це переміна. Воно дослівно перекладається як переміна. Якщо ми поміняємо свою душу, відкриємо її назустріч людям, то це і буде оце безстрастя щодо страшного суду. Ми його не будемо боятися, тому що ми будемо знати, з чим прийти до нього, з чим ми йдемо туди. Зустріч з Богом для нас буде бажана. Зустріч і життя в Небесному Царстві буде очікувана. Тому що жили ми не для себе, а для інших. Тому що центр нашого життя були не я, а вони або ми. Ось про що сьогодні церква нагадує нам. А з приводу народів можу сказати, що так само будуть судити. Недаремно він сказав, що 12 апостолів сядуть і будуть судити 12 колін Ізраїлевих. Мається на увазі ті народи, які прийдуть і ще залишаться до того часу. І суд буде тим народом. Той народ, який бажав завжди чужого, який не міг без війни, який був жорстокий, немилосердний, лукавий, як би він не називався, чим би не прикривався, він загине весь. А той народ, який страждав, який не хотів чужого, який бажав миру, який любив Бога, який любив ближнього свого і навчав цього своїх діточок, лишиться з Богом і буде жити в тому тисячолітньому царстві. Страшний суд розділить, чітко проведе вододіл між добром і злом, темрявою і світлом. Те, чого зараз немає у цьому світі, бо все лукаве. Той, хто каже біле, як правило, воно сіре, або навпаки. А там буде чітка лінія між білим і чорним. І воно буде. Тільки буде не для того, щоб потім прожити 10 років у в'язниці десь, а вічність. Уявіть собі, не 10, не 20, не 70 навіть, не 100, а 1000 і більше. Тисяч тисяч років провести Віддалік від своїх рідних і близьких, братів і сестер, від свого роду, родини, яка пішла з Господом. А ви, тому що жили тільки ради себе, не пішли, не змогли, вас не пустили. І ніхто більше за вас не поклопочеться. І це буде вічно. Оце і є страшно. Дуже шкода, що відповідальність і відчуття відповідальності люди втратили. А ще страшніше, що втратили християни. Що чомусь не вірять в те, що будуть відповідати за свої вчинки. Думають, що Бог настільки милостивий, що простить все. Бог простить. Звісно. Але у нас є такий у кожного свій прокурор, який називається совість, сумління, який не простить вас, який вкаже вам. Навіть якщо ви його приспали і прибили, і засипали землею гріхів своїх. Бувають, правда, і такі. Недаремно люди кажуть, людина безсовісна. Ні. Совість є в кожного від народження. Просто людина в ході життя цю совість замурувала. І вона не бачить і не чує. Вона навіть мертва. А на страшному суді вона оживе. І ніхто її вже закрити не зможе. Оце і буде страшно тим, у кого совість заговорить. Вона не заговорить, вона закричить. Закричить, як вирок звинувачений по відношенню до певної людини, до хазяїна цього совісті. Ще раз кажу, дуже шкода, що люди зараз не думають про свою відповідальність. Вона буде обов'язково. І тоді ніхто не прикриється ні титулом, ні положенням, ні тим, що він ходив в церкву, ні тим, що він навіть священнослужитель церкви чи архієрей церкви. Для Бога це буде нічого. Для Бога буде показник, а що скаже совість його, пробуджена, очищена. А совість скаже: ні, негідний, ні, лукавий, ні, брехливий, ні, егоїст і марнославний. От і все. Совість кожного осудить кожного. І ми не здінемося нікуди.
Тому час подумати, час перемінитися, час покаятися, час подобрішати, час побачити навколо себе людей, час пожаліти їх і час просто виконати Слово Боже і полюбити ближнього і Бога, як самого себе. І тоді ніякий страшний суд нам не буде страшний. Ангела-охоронця, спаси Господи.